Так, ну що, всім доброго раночку. Привіт, зима. Таке чудове місце тут. Тут Черняховське поселення було. Тут хороша місцина. Так що всім доброго раночку. Ми дома не сидимо, ми на покопушки. Так що гарного дня, всім доброго ранку. Ми будемо копати, покажемо знахідки. Ось така краса тут. Сніжок сипе чуть-чуть. Ну, гарно. Тут хутор стояв ще. І Черняховське поселення там було. Зараз ми тут походимо. Тут у нас текла річечка велика.